Усім привіт! Рада всіх вітати. Сьогодні у нас 9 січня і це третій тиждень спільника в'язання незламних. І зараз я вам покажу свої готові роботи, або, ну, це ще не готові роботи. Зараз вам покажу результати третього тижня спільника в'язання незламних. І цей тиждень був у мене більш такий плодотворний, ніж попередній. І ось ви бачите на камері, були мої три заявлені позиції, заявлені проекти на цей спільник. Я в'язала бактус, який присвячувала перемозі. Я в'язала шкарпетки дві пари, одні в'язала з махеру, інші в'язала з норки. Отже, результати цього тижня: я дов'язала бактус, ось такий він. Я в'язала його за схемою номер 2. Трошки далі у відео я його примірюю і покажу, як він виглядає. А зараз покажу з двох видів шкарпеток. У мене є одна готова шкарпетка з махеру. І я вам у попередньому відео казала, що я шукаю, що я там бачила відео для закриття миска. Ось я закрила мисочок, і він таки прикольно закрився, дуже охайненько так виглядає. І взагалі шкарпетка така, ну це 41-й, я в'яжу цю шкарпетку на подарунок, я її ще не обробляла. Ця шкарпетка без ВТО, ось вона така. Ну, єдине, що я, ну, так, не дуже щільно, ну, тут стопа, то більш щільніша, а ось резинка, то вона така, ну, не сильно щільна. Не сильно щільно в мене зв'язана. В принципі, як получилася ця шкарпетка, мені подобається. Дуже подобається саме оце закриття. Воно так, бачите, таке охайненько. І ось така шкарпетка 41-го розміру. Ось така. Ну, тут я вам її покажу, ось вона така шкарпеточка. Це ще без ВТО. І вона наразі в мене, ну, одна. Другу якраз буду в'язати на цьому тижні. І це махер Алізе. Алізе махер, я вставлю ярличок з цього махеру. І тут трошки такі смужечки я додавала темно-бордового. І допоміжна нитка, бачите, допоміжна нитка тут бордова. Ось вона трошечки, її видно. Ось тут в цьому кінчику. Мені подобається, як я отримала цю шкарпетку. Хто дивився моє попереднє відео, там я вам показувала шкарпетки самі перші, які я зв'язала, і там, ну, якби вони роздалися після ВТО, потім трошки зменшилися. Отже, Ці шкарпетки я в'язала на спицях довжиною 20 см. Я дов'язала, я коли поміняла, замінила на 25. Перші шкарпетки я в'язала 25-ми, і вони, ну, дуже задовгі були. А ці шкарпетки я в'язала 20-кою і навпаки 20-ка, ну, враховуючи те, що тут махер, тут товста пряжа і взагалі такий <laughs> велика шкарпетка получається, то 20-ка була маловатою. І коли я замінила 20-ку на 25 спиці, то дуже бистренько воно все зв'язалося і дов'язалося. Отже, другу шкарпетку з махеру я буду в'язати 25-кою. Такі металеві спиці. Так, це шкарпетка. Друга шкарпетка. Другу шкарпетку я в'язала з пухнорки. Синя етикетка, ця норка. Ну, я теж задоволена тим, що, ну, майже, бачите, майже шкарпетка дов'язана. Зараз тут покажу. Ось так от, ну, майже там мені ще пров'язати десь 2 см або 2,5, я вже буду зменшувати мисочок. От то, що я казала стосовно резинки. Ну, тут, бачите, я вже набирала резинку 2, 3 на 2. І мені тут подобається, як воно охайненько, ну, как би, вийшло. У попередніх шкарпетках, у перших шкарпетках десь теж охайненько вийшло, але коли я в'язала, було не дуже комфортно в'язати, коли на одній спиці залишається, там, допустим, виворітна з резинки, а інша виворітна з резинки йде на наступну спицю. Було дуже, ну, якось не подобалось мені. Тому на цих шкарпетках вже резинка не 2 на 2, а 3 на 2. Взагалі-то я так для себе вирішила, що якщо я буду в'язати шкарпетки резинкою 2 на 2, то я буду більш набирати петель. Але вже у мене були тут набрані петлі, 60 петель я набирала, плюс одна закриваюча, і якщо 60 ми ділимо на 4 спиці, то це буде по 15. Отже, резинка 2 на 2 не вміщується в 15 петель. Тому я взяла 3 на 2, вона якраз 3 лицьові, 3 виворотні і буде 15 петель. Отже, наступні, якщо я захочу в'язати резинку 2 на 2, то я буду брати по 16 петель на спиці. Трошки більше там буде. І тут норочка, я теж набирала, бачите, резинка в мене йде 3 на 2. 3 лицьові, 2 виворотні. От, п'яточку я в'язала за майстер-класом Тетяни. Я добавлю лінк на її майстер-клас. Дуже легкий, дуже такий простий майстер-клас, мені він сподобався. Ось, і, ну, вона дуже так Ну, дуже легко і просто розповідає, тобто за цим майстер-класом дуже легко в'язати шкарпетки. Я зробила собі як схемку таку, що за чим в'язати, і дуже легко. Так, отже, ці шкарпетки я теж в'язала іншими спицями. Я замінила спиці. Це спиці з цих махерових шкарпеток, двадцятки. Я в'язала теж двадцятками, але у мене вони були по торгової марки Поні, і вони були алюмінієві, і вони дуже скользили по пряжі. Ці спиці, я так вважаю, що це металеві. Мені там порекомендували в коментарях бамбукові. Да, бамбукові спиці — це дуже прикольно, бо бактуси я в'яжу бамбуковими спицями, але я не бачила бамбукових саме двадцятки. Я бачила п'ятнадцятки, але п'ятнадцятки мені будуть замалими. Отже, якщо я побачу двадцятки, то тоді ну, куплю для себе двадцятки, щоб у мене були бамбукові спиці, бо ними так дуже-дуже легко в'язати. Ну, поки в мене немає бамбукових шкарпеткових спиць, то я в'яжу ось такими металевими. І теж цей носочок доволі швиденько став в'язатися, коли я замінила спиці. Коли, ну, я майже одразу, коли замінила ці спиці, то сюди поставила 25-ку, сюди поставила 20-ку, і швидко дов'язалася і ця шкарпеточка, і швидко почала в'язатися і ця. От. Ну і тут трошечки ще дов'язати, буде закриття миска. Ось такі мої на третій тиждень готові роботи. Зараз покажу вам бактус. Ось шерсті, яку я додавала в бактус, або з якої я в'язала бактус, геть не залишилося. Залишилося, тут у мене десь був кусочок, ну, десь малесенький такий кусочок, такий ось малесенький, ну, взагалі ниточка. Ну, от у мене рожева є, я допоміжну брала рожеву там на інші шкарпетки в іншому суміснику. Ну, ось десь ось такий кусочок залишився в мене коричневої пряжі, то була пряжа 100% органічна шерсть. А ці ниточки — це Kid Mohair Alize, я додавала їх і ось залишилося. Ну, я гадаю, що скільки тут? Скільки? Зараз, ні, зараз не зважу, потім, може, в наступному відео про пряжу я буду зважувати свої остатки. Ну, майже, якщо в моточці було 50, ну, може, тут десь грам, не знаю, тут грам 10, а тут грам 15, десь так. От. І в наступному кадрі я зараз вам покажу, як буде виглядати бактус. Я не робила йому ще ВТО, я тільки от закінчила його вчора, тож він ще кінчики не заправлений, ВТО ще не зроблено. Отже, коли зроблю ВТО, наступного, мабуть, тижня вже покажу бактус з ВТО. Так, ну що, зараз я покажу бактус. Ось він такий бактус, двокольоровий, на перемогу.
Зв'язаний за схемою номер 2. Ось такий бактус. Ну, трошечки, як я і казала про попередній бактус, він трошки колиться, але так, зігріваючи. Тобто, ну, взагалі трошечки. Але ж в мене гола шия, ну, наразі все одно щось ми під бактус одіваємо, хоч якийсь свитерок чи щось буде, чи якась водолазка, тому, ну, він, по суті, не повинен колоти, бо він колить на голу шию. А так він, ну, я впевнена, що він колоти не буде. От такий бактус, двокольоровий. Зв'язаний шкарпетковим видом в'язання, тобто я в'язала лицьова, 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 і воно так от получилось. Ось такий бактусик. От, ну що, наразі на сьогодні це все. Дякую вам за те, що дивитесь за мої відео, за те, що залишаєте коментарі. Для мене це важливо, і дякую усім, і до зустрічі в наступному тижні. І, до речі, я бачу, що дівчата ще приєднуються до цього спільника, так що хто ще не приєднався, але у кого є таке бажання приєднатися до цього спільника в'язання незламних, то я думаю, що ви можете приєднатися і якраз крокувати у своєму темпі. Тож, до зустрічі в наступному тижні. Не перемикайтесь.